Привіт! З вами програма «Веселий вікенд» та я її ведуча Ольга. Ми всі з нетерпінням чекаємо вихідних. Хтось хоче в ці дні більше часу приділити чоловікові і дітям, хтось навпаки розвіятись. Але дуже часто трапляється так, що замість здійснення своєї, хоч і маленької мрії, ми цілий день проводимо даремно. Для того, щоб цього уникнути, обов'язково потрібно складати план на вихідний. Краще не як в щоденнику, розписаний по годинах, а просто список того, чим би ви хотіли зайнятися. Як часто ми хочемо сходити на виставу в театр або ж переглянути цікавий фільм в кінотеатрі, але так і не зберемося. Цими вихідними обов'язково відвідайте кінопалац «Україна», який гостинно запрошує переглянути фільм «Шалений Макс». Дивимося трейлер.
У цій пустелі я єдиний, хто тікає і від живих, і від мертвих. В мене нічого немає, окрім інстинкту вижити.
Від руки моєї ви постанете із попелу цього світу!
Ми не речі! Ми не речі!
Куди вона їх везе? Поверніть їх! Вони моя власність!
О, який день! Який чудовий день!
Хочеш пройти крізь це? Уперед!
Коли світ загинув, кожен із нас зламався по-своєму. Важко сказати, хто шаленіший. Я чи всі інші.
Японська кухня вже давно встигла підкорити як європейських гурманів, так і наші українські серця, а особливо суші і роли, як найяскравіші представники японської національної кухні. Але приготувати ці страви в домашніх умовах абсолютно непросто, тому завжди доводиться планувати похід у ресторан, щоб насолодитися улюбленими Філадельфією або Каліфорнією. Кав'ярня – це не лише місце, де можна щось перехопити або випити, це перш за все своєрідна атмосфера для спілкування. Адже ніщо так не сприяє дружній розмові, як чашечка чаю або філіжанка кави. Кав'ярня «Чорна королева» відома своїм різноманітним меню і стабільно високою якістю страв, що дозволяють любителям суші пообідати чи повечеряти за максимально вигідними цінами. Тут використовують новітні технології, що дозволяють відтворити первісний смак справжніх японських суші. У кав'ярні ви знайдете все, чого душа забажає – від класичних нігірі суші до ультрасучасного рола Філадельфія. Якщо бажаєте відпочинку з друзями чи з родиною зі смачними суші, не виходячи з дому, ви можете замовити їх доставку у кав'ярні. Страви чарівної японської кухні, яка не змінювалася впродовж сотень років і сьогодні залишається простою і вишуканою. Японці кажуть про їжу як про художні твори, і секрет їхньої краси полягає в простоті і витонченості, яку тут подарують для вас. Плануєте тихий сімейний вечір, гучну вечірку з друзями або романтичний вечір з коханою людиною? Суші від мультибару «Чорна королева» будуть їх приємним доповненням. Сьогодні в рубриці «Будь стильним» я вам розповім про модні зачіски. Сьогоднішня тема – модні зачіски дві тисячі п'ятнадцять весна-літо. Хвіст з косичками – це дуже оригінальна і цікава зачіска, яка актуальна як і в повсякденному житті, так і для урочистих заходів. Пишний хвіст з косою на довгому волосі виглядає дуже жіночно і привабливо. Інший варіант зачіски придасть вашому образу легкості і юності. Каре з подовженням. Багато жінок люблять цю стрижку за її універсальність і практичність. Боб-каре з подовженням личить практично під будь-який тип обличчя і для будь-якого віку. Ще одним плюсом подовженого каре є той факт, що волосся виглядає дуже доглянутим і стильним. Пляжні локони. Легкі і природні локони будуть модним трендом весна-літо дві тисячі п'ятнадцять.
На показах цього сезону можна було побачити чарівні образи, де у моделей волосся було укладено таким способом. Щоб створити м'які пляжні локони, не потрібно особливих знань і умінь. Достатньо нанести на вологе волосся трохи пінки для волосся і трохи прим'яти окремі пасма або підсушити їх за допомогою дифузора. Ідеально пряме волосся. Пряме і ідеально блискуче волосся буде так само в моді навесні і влітку дві тисячі п'ятнадцять. Популярним буде і пряме волосся, і зібране у хвіст. Висока укладка в стилі ретро. Розкішне укладання волосся в стилі ретро – модний хіт сезону. Найкращі варіанти даної зачіски можна було побачити на показах. Якщо вам подобається стиль Барбі, то дана укладка підійде для вас не тільки як вечірній варіант, а й у повсякденному житті. Пучки і вузли. Дівчатам, які ведуть активний спосіб життя, сподобається мода на пучки і вузли. Влітку будуть актуальні всі види таких зачісок. Модні кольори сезону весна-літо дві тисячі п'ятнадцять. В цьому сезоні лідируючу позицію буде займати фарбування амбре. Сьогодні в моді м'яке амбре, тобто перехід від даного кольору до іншого повинен бути дуже плавним і майже непомітним. Волосся повинно виглядати природньо, так ніби злегка посвітліло від сонця. Так само дуже популярні розкішні темні кольори волосся – шоколадний, чорний, графітовий, каштановий. Щоб вихідні пройшли позитивно, вмикайте гучнішу музику і танцюйте на здоров'я.
Yeah, y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Uh-huh. Let's rage.
I knew you were, you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I, I'm capable of anything, of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause what's your mind, what's your mind?
There's no going back.
Mark my words, this love will make you levitate. Like a bird, like a bird without a cage. Down to earth, If you choose to walk away, don't walk away. It's in the palm of your hand now, baby. It's a yes or a no, no maybe. So just be sure before you give it all to me, all to me, give it all to me. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause what's your mind, what's your mind?
There's no going back.
Вихідні можуть стати для вашої родини справжніми святами, якщо їх ретельно спланувати. Домашніми ж справами можна зайнятися в будні дні. Наше життя складається з маленьких приємних моментів. Так давайте ж зробимо так, щоб щастя в ньому стало більше.